Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я пропоную подорож до нашого квітника. А чи знаєте ви, як називається місце біля оселі, де вирощують квіти? Так, це місце називають клумбою або квітник. Діти, а навіщо вирощують квіти в квітнику? Так, квіти прикрашають нашу місцевість, радують нас. Згадайте, що потрібно для того, щоб квіти виросли красивими. Так, земля, вода і сонячне тепло. Згадайте, з яких частин складається квітка. Так, вірно, корінь, стебло, листочки і квітка. Подивіться, яка яскрава клумба, барвиста, різнокольорова. А чому вона така яскрава? Так, тому що на ній ростуть багато різних квітів. Це осінні квіти, вони останніми радують нас своєю красою. Давайте познайомимось з ними. Ось і перша квітка – жоржина. Цвітуть жоржини восени, цвітуть жоржини, як сонця промені вони, садів перлини. Цвітуть великі, запашні, барвисті квіти, неначе спалахи в душі, як спогад літа. Жоржини люблять рости там, де багато сонця, і квітнуть вони до самих морозів. У жоржини крупне листя і велика квітка, схожа на сонечко. Жоржини бувають різного кольору – жовтого, білого, червоного, рожевого. А ось ще одна квітка – чорнобровий чорнобривець чепурився, дощовою краплею умився, втерся теплим вітром рушником та й накрився парасолькою листом. І стоїть це диво золоте, щоб ласкаво зустрічать гостей. У цієї квіточки листячко дрібненьке, а квіточка яскрава, пухнаста, жовтого та жовто-гарячого кольору. За красу й барвистість квітки в народі ще їх називають бархатці. А ось ще одна квіточка. Рожеві айстри у моєму саду милують зір своїм яскравим цвітом. Хоч аромат п'янкий, як тільки підійду, та вже ж нагадують, що час прощатись з літом. Листячко у айстри дрібненьке, а квіточка схожа на їжачка, бо має багато пелюсток. Цвітуть айстри білим, рожевим, фіолетовим, бордовим кольором.
Який красивий наш квітник! Діти, пригадаймо, які ж осінні квіти залишились у нашому квітнику? Так, вірно, жоржини, айстри, чорнобривці. Дякую вам, до нових зустрічей!